Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас продовжується контент з Євро двадцять чотири, Копа Америка, U F C двадцять чотири, і його дуже багато. Деякий мене вражає позитивно, а деякий просто викликає непорозуміння, чому на поточній стадії гри ми бачимо такі С Б Ч. Також ми отримали деякі еволюції і поговоримо сьогодні трошки про потенційну купівлю живих карток Out of Packs. Якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підписатись, буду дуже вдячний за підтримку цього відео лайком та коментарем. Давайте розпочнемо з позитивних С Б Ч, а саме в нас оновились нарешті апгрейди. Я вже їх прокрутив сьогодні, зібрав, але покажу вам в розділі Upgrades у виконаних С Б Ч. Перший — це в нас вісімдесят п'ять плюс п'ять гравців. Отут я вам трошки перекриваю, але я для того і є, щоб вам розповідати, що воно все означає. сорок дев'ять тисяч п'ятсот монет. Від нас вимагається вісімдесят п'ятий рейтинг та або інформ, або гравець команди сезону будь-який. вісімдесят два відсотки лайків на футбіні, і я відкривав ці пакетики, зловив пару special карт, тож, в принципі, це покращення відносно рівня, та, нижньої межі. вісімдесят п'ять тепер картка найменша, яку ви можете отримати рейтингом, але їх менше. Тобто потенційно з точки зору зловити топчика це краще, але крафтити як fodder, хіба потім в екшенджі закидати, хоча, напевно, теж краще. Та, екшенджі нам додали все ж таки, тому перемога, класно, що нарешті ми отримали покращену версію улюблених крутилок. Також у нас є вісімдесят чотири ікс сім Best of Nations Upgrade. Це найкращі нації, а саме Аргентина, Франція, Нідерланди, Англія та Бразилія. Сім гравців з рейтингом вісімдесят чотири або вище. Також це С Б Ч коштує п'ятдесят вісім тисяч монет і шістдесят п'ять відсотків лайків. Тут дві збірки, вісімдесят п'ятий рейтинг та ТОЦ або Інформ, і вісімдесят третій рейтинг, який, в принципі, з клубу закривається, тому вона трошки на десять тисяч потенційно дорожча, але я думаю, що якщо ви будете збирати, то будете робити це виключно з клубу. Обов'язково прокрутити, а раптом ви когось зловите, тим паче кількість карток в паках, вона наразі неймовірна. Тепер давайте переходити до контенту, який я ще не збирав, і тут нас, давайте розпочнемо з крутилки, потім підемо до гравців, і це просто непорозуміння. Друзі, С Б Ч дев'яносто плюс, Anchor Icon Player Pick, один з трьох. І тут все ще є Team of the Year ікони. І немає Golazo ікон.
По-перше, це повний розвод, тому що вони зробили ніби дев'яносто плюс С Б Ч, а було вісімдесят дев'ять плюс. І виглядає круто. На футбіні навіть шістнадцять відсотків людей повелися на це і лайк поставили. Тому що воно коштує двісті п'ятдесят тисяч монет. Але ми на стрімі сьогодні збиралися, перевіряли і побачили, що там лише дві карти з рейтингом вісімдесят дев'ять або нижче, які вони відсікли. Це Future Stars, по-моєму, Ернан Креспо та Дженаро Гаттузо. Там ще був хтось один, але він у С Б Ч. Коротше, вони прибрали навіть не п'ять, не шість карток. Пул зменшився на дві. І залишили так само один з трьох, не один з чотирьох. Я мовчу вже про те, що середина травня, візьміть навіть ікон Голасо, половина з них вже буде не актуальна. Це потрібно було робити на початку Team of the Season. В крайньому випадку десь там перед Ultimate T O T S. А ми ще як мінімум на тиждень відтягуємо додавання Голасо карток в паки, а можливо в пікіці, а можливо і більше, тому що є ймовірність, що контора наступного тижня зробить один з чотирьох такий пік. Коротше, прибираю прям це в зобраних у вас на очах і сам збирати не буду і вам не раджу. Давайте тепер переходити до гравців і також розпочнемо, напевно, з поганого, тому що він в мене тут одразу клацнувся. Це містер Ернан Креспо версії яких там Greats of the Game Icon. І, друзі, ніби подивіться, да, карта виглядає дуже потужно. дев'яносто шостий рейтинг. High Medium Work Rate, чотири п'ять зірочки, дев'яносто сьомий pace, дев'яносто шість удари. Все просто неймовірно, окрім лонгшотів. вісімдесяті передачі, дріблінг дев'яносто шість. Це Ернан Креспо. Його карти завжди були майже як fodder. Це найкраща карта Ернана Креспо взагалі у франшизі Ultimate Team. вісімдесят перші фізичні здібності і на захист гра головою дев'яносто дев'ять. Плейстайли Power Shot золотий, R один золотий і Aerial. Чесно кажучи, я не зрозумів, чому вони з Дід'є зробили контрол-C, контрол-V. Краще тут би був а, там, а, finesse і умовний переступи, тому що це все ж таки Ернан Креспо, в нього не дуже високий зріст. Я не знаю, навіщо йому саме Aerial. Він не Physical Type Striker, навіть якщо ми поглянемо на його статистичні показники. Але картка непогана. Єдина проблема в тому, що це С Б Ч коштує півтора мільйони монет. Півтора. І це дуже багато, навіть незважаючи на те, що fodder крафтити легко і багато high-rate карток в паках, але ми зараз будемо порівнювати з тими, хто ще в нас вийшов, і це просто лютий overprice. Але якщо ви вболівальник, то я вам раджу зібрати аренну версію, вона тут є, як завжди. Спробуйте, побігайте, я б точно не радив його до збірки, саме якщо мова йде про мета цієї гри. Також ми отримали два С Б Ч шоудауни.
Це в нас матч Хорватія-Іспанія. Там дуже потужна група. І перший Нікола Влашич. І тут нападник, дев'яносто другий pace, дев'яносто третій удар, дев'яносто передачі, дев'яносто четвертий дріблінг. Є захисні здібності сімдесят четверті і є вісімдесят п'яті фізичні здібності. Playstyle золотий, finesse, також Dead Ball і R один. Плейстайли, до речі, непогані. І цікаво, подивіться, в нього є перехоплення. Я думаю, і є батарейка, і є press proven. Я думаю, що і whip pass, і паси. Я думаю, що з такими плейстайлами це буде дуже класний гравець в центр поля чотири три два один як атакувальний. Або ЦАП, наприклад. чотири п'ять зірочки. сорок дві і вісім тисяч монет це коштує, двадцять три відсотки лайків. Я думаю, що тут можна зібрати суто тому, що воно дуже дешево. Якщо виграє Хорватія, то отримає апгрейд, як мінімум, як fodder, це у вас буде картка. Далі в нас Зубіменді Мартен. Чесно кажучи, я перший раз взагалі про такого футболіста чую. Shame on me. Medium high work rate, чотири чотири зірочки. Для C D M пейсу плюс-мінус жити можна. Удари не критичні, передачі жити можна, дріблінг жити можна. Дефендінгу десь замало, але там гра головою руїнять. І вісімдесят вісім фізичні здібності. Чесно кажучи, з точки зору статистичних показників картка заслабка. Але плейстайли, єнот і перехоплення — це мета і імба. Також є First Touch, Rapid, блок, звичайний bruiser, паси на трикутник. Непогані, дуже гарні плейстайли, я б навіть так сказав. сорок сім і вісім тисяч це С Б Ч і п'ятдесят вісім відсотків лайків. Якщо Іспанія виграє, то це буде майже все дев'яносто плюс карта. Ці карти, шоудауни, вони потребують апгрейдів. Так завжди було, і в принципі це, напевно, нормально. Отже, тут або обирайте, ризикуйте і отримуйте задоволення від перегляду матчу, за когось повболіваєте, або зберіть обох, хто апнеться, того, можливо, в склад і заграєте. А тепер прийшов час поговорити про нього. Він прийшов, він у С Б Ч, він чекає, доки ви зберете його в свої склади. Він – це Дід'є Дрогба версії F C Pro Champion, якого обрав хлопець, який виграв відповідний турнір від E A Sports. High High Work Rate чотири п'ять зірочки, дев'яносто четвертий pace, дев'яносто шостий шалені удари, вісімдесят другі передачі, де в принципі заслабкі показники, але жити можна для гравця його позиції, де ви будете його використовувати. вісімдесят дев'ятий дріблінг, і тут хотілося б краще, якщо дивитись суто на стати, але ми всі знаємо, як Дрогба відчувається у грі. п'ятдесятий defending, дев'яносто дев'ята гра головою, і навіть деякі перехоплення є, інколи він це робить, і дев'яносто п'яті фізичні здібності. Багато запитань.
А чи збирати цього Дрогба, якщо в мене є Голасо? Друзі, я в своєму телеграм-каналі детально робив аналіз, як тільки вийшов це С Б Ч, порівнював їх, тому ось вам Q R-код, якщо хочете бути в курсі всіх новин зі світу F C двадцять чотири і в чатику спілкуватися зі мною, в тому числі особисто, приєднуйтесь обов'язково. Так от, тут в нас Inform Upgrade де-факто. Плюс два pace і передачі, всі інші стати по плюс один. Але там навіть де плюс один, деякі стати плюс два, саме локальні. Отже, Inform Upgrade, чи це найкраще, на що ми сподівались? Напевно, ми хотіли дев'яносто шостого рейтингу, але це все одно дуже гарно з урахуванням того, що його версія Голасо просто розривала все буквально от на Ultimate Tots Weekend League. Окрім того, він отримав R один Ball Control, додатковий playstyle, і це має покращити його дріблінг, а він в нього і без того заскриптований. Але немає золотого фінеса. Якщо б це був золотий finesse замість павершоту, то просто заверніть мені за навіть не вісімсот, а я под півтора мільйона за нього віддав, які вимагають за Креспо, якщо б тут був золотий finesse. Але вже як є, проблема, що забрали чомусь Relentless, але додали тільки таку, відносно Голасо. Друзі, чи збирати, чи ні, якщо ви любите грати за Physical Type страйкерів, то обов'язково збирати. Якщо ви бігали за версію Дрогба Голасо, я думаю, також збирати. Я не знаю поки, чи буду робити це чи ні, тому що Халанд є, але мені хочеться, бо Халанд не подобається. А Дрогба мені дуже подобався версія Голасо. Якщо сумніви є, то зберіть оренду, побігайте, завжди приймете своє власне рішення. Ну і тепер другий товариш, який під нього має взагалі виконувати передачі, і саме в парі з ним, я думаю, ми будемо бачити багато цієї вікенд-ліги. Тому що це в нас Бредлі Барколя. Пам'ятаєте, імбові в нього були еволюції, п'ять п'ять зламані там ще на початку гри дев'яносто плюс рейтинг зі всіма статами дев'яносто плюс. Так от тепер він прийшов у версії С Б Ч. High Medium Work Rate, п'ять чотири зірочки. Це збірна Франції, друзі, один з фаворитів турніру, і я думаю, що декілька апгрейдів тут майже гарантовані. Але і без них дев'яносто дев'ятий pace, дев'яносто шостий дріблінг зі всіма статами майже там під дев'яносто шість дев'яносто сім, дев'яносто перші удари, і тут хочеться краще, дев'яносто перші передачі також хочеться краще. Але ми знаємо, що, по-перше, можна пропустити стилем зіграності, по-друге, тут будуть, скоріше все, апгрейди, бо Франція один з фаворитів цього турніру. Мені здається, там умовний півфінал, це не гарант, звісно, але хіба тільки там їм хтось не попадеться шляхом жеребу, якась потужна команда в четвертьфіналі або раніше. вісімдесят другий фізичні здібності і п'ятдесят перший захист. Є п'ятдесят дев'ятий навіть відбір. Я думаю, що як фланговий гравець він може трошки відпрацювати на захист. І саме гра на фланзі — це буде основна його роль на полі і основна його задача. І подивіться на його плейстайли.
R один Rapid. І швидко може побігти, і може на R один десь там загальмувати, трошки на техніку подріблати. Є First Touch, немає Press Proven, але є Relentless, це гарно, є Tiki-Taka і є золотий Whipped Pass. І є Сірі, Finesse та Power Shot. І ось цей Whipped Pass буде вішати на вашого Дід'є Дрогба і отак от Aerial Plus, або скидка з дальньої стійки, або кліпати напряму. Чому я так впевнений, що ми будемо його багато бачити? Та тому що, друзі, сто вісімдесят тисяч монет. Це просто free-карта, яка потенційно може стати дев'яносто, по-моєму, восьмого рейтингу. І зараз я вам покажу, на якого монстра він може перетворитись, якщо Франція виграє чемпіонат Європи. Ось такий він буде в нас козачий. Подивіться. дев'яносто сьомий, вибачте, рейтинг плюс три. Хоча він ніби має бути плюс чотири. Дивно. Але, як ніяк. Ще один playstyle йому золотий намалював тут Футдонк, але він хоче finesse. Це буде п'ять п'ять, це буде дев'яносто четвертий удар, дев'яносто четвертий передача. Навіть якщо будуть overall апгрейди, а не inform апгрейди, ми побачимо, що буде робити E A. Можливо, цього разу будуть інформи, бо інколи вони живі картки апгрейдять як інформи, деяким статам даючи по плюс два, а деякі карти по плюс один overall статистичних показниках. Коротше кажучи, це картка просто розрив буде, і за сто там, сімдесят тисяч монет це просто С Б Ч, яке ви зобов'язані, на мою суб'єктивну думку, зібрати, а по Дрогба вже вирішуйте самі. Друзі, ми вже з вами знаходимось, в принципі, в Гуглі, <laughs> напевно, так буде правильно. І давайте переходити до еволюцій. Ось вони в мене відкриті, є тут цікаві. Перше, це Star Performer, це в нас безкоштовна еволюція, де ви можете прокачати вісімдесят четвертого рейтингу своїх нападників з деякими ще тут обмеженнями. І та не тільки нападників, і вінгерів, і всіх поспіль. Ми отримаємо три плейстайли. Да? Це Dead Ball, це магніт і це передача ер один. Це для півзахисників еволюція. Мхітарян цікавий. Таліска, до речі, буде цікавий в цій Ево. Якщо у вас є його інформ, то буде прикольно. Жезус, напевно, ні. Депай. Хоча чого ні, та теж можна. Тут гарні такі рівні апгрейди, і, відповідно, якщо є якась карта, яка вам подобається, то я думаю, що можна апнути. Просто перевірте свій клуб. Я вам давайте зараз покажу українців, тому що тут таких очевидних опцій ніби і немає, але в іншій еволюції там вже ми подивимось більш предметно, бо вона за гроші, вона цікавіше. Тут можна Зіну прокачати, можна Артема Довбика зробити. чотири п'ять.
І це буде також сьомий pace. Цікава карта. Вітя Циганков. Тут, в принципі, всі одні й ті самі карти, да, качаються. Тут нічого цікавого ми не побачимо. Отже, перевірте свої клуби, можливо, якийсь інформ завалявся, можливо, не злили в С Б Ч якогось козака, якого отримували ще на початковому етапі гри. Тож можна зробити і прокачати собі, дати друге життя цій карті. А ось Supreme Defender – це еволюція, яка дозволить вам зробити прям мета-картку в свій склад, свою основу, тому що дев'яносто перший рейтинг і максимум дев'яносто другий defending ви можете сюди запхати, плюс вісімдесят дев'ятий pace, але подивіться апгрейди. Золотий intercept для захисника, да? Ми розуміємо, це один з найметовіших взагалі плейстайлів в цій грі. Блок звичайний, bruiser звичайний, тобто full взагалі три з плейстайли, захисні ви отримаєте з шести. Це просто неймовірно. Плюс п'ять передач, плюс два дріблінг, плюс чотири пейсом, три фізики, чотири defending і чотири overall рейтинг. Ну і тут одразу дивіться Карлос Альберто, на якого монстра перетворюється. В нього єнот є базовий на карті, ще й буде перехоплення. Якщо у вас є його С Б Ч версія і не злили ікону, якщо точніше не С Б Ч, ікона базова, і не злили ви його нікуди, то я б вам радив, придивіться, тому що за такі гроші це дуже потужна опція на фланг. Також тут є з потенційних топчиків. Це в нас Virgil Van Dijk, але я б не дивився на Вінтера, я б дивився на інформа. Якщо у вас є дев'яносто перший інформ в клубі, в антрейді, то тепер у вас може бути карта з перехопленням, лонгболом і aerial. І так, це вісімдесят четвертий pace, але так, це Ван Дайк. Ви знаєте, йому пофігу, він, в принципі, дуже швидко бігає і стати його не відображають реальність. Також Бьонджорно, пам'ятаєте, FUT Fantasy карта? Я ще тоді вам казав, що вона дуже цікава, я за нього бігав, і він реально був потужний, і зараз може отримати ще і апгрейд. Але тут питання за такі гроші, не знаю, типу сто двадцять п'ять ка, якщо у вас є команда італійська, то можливо так. Тут є багато опцій, але я звернув би вашу увагу на, до речі, Мальдіні можна зробити. Вау! На Мануела Аканджі, якщо ви робили еволюцію Showdown на нього, то він навіть буде дев'яносто п'ятого рейтингу з дев'яносто шостим дефендінгом. Так, в нього і без цієї еволюції є перехоплення, але буст по статах фантастичний. І ще й додається bruiser звичайний. Чи буду я когось з них робити? Насправді я не впевнений, бо я зібрав собі Гомеса, він мені подобається, в мене є еволюція на Саліба, плюс карток наразі дуже багато. Ще й Араухо скоро вийде. Тому я б вам радив почекати, допоки не вийде Араухо, а потім приймати рішення. Але якщо у вас є саме топи тут в складі з цих козаків, то я думаю, що придивитись та розглянути обов'язково треба. Тепер давайте поговоримо про нові картки. В нас був міні-реліз, але його чомусь немає на Футбіні.
Відповідно, я вам отут покажу Лесітер. Це fodder, не будемо концентрувати увагу. Хінкапі двісті двадцять дев'ять тисяч монет, дев'яносто четвертий pace. Пам'ятаєте, в нього TOTS Live була карта. А тут же три золоті плейстайли, перехоплення, блок, підкат. Гарна карта, pace є, захист є, ще й апнутись може, але він за Венесуелу, да, грає, не факт, що вони якісь апгрейди отримають. Бруно Гімараєш і привіт минулорічній Path to Glory чемпіонату світу. Я думаю, пам'ятаєте ви, як він в моменті з мільйону полетів до ста вісімдесяти тисяч, коли Бразилія хорватам скрутилася. Але цьогоріч чотири-чотири зірочки. Вони дають картку гірше, тому що розуміють, що Бразилія один з фаворитів, і він може гарно апнути. Втім, трикутник, long ball і перехоплення. Мета плейстайли, гарна дуже карта, навіть без апгрейдів. Це, ну, цей рів, вони, вони реально зробили їх краще за TOTS, і ще й живими. Тому вау. Ндоє, це буде просто fodder. Далі Влахович, вісімдесят тисяч монет, навіть не фодерна карта, dead ball, aerial і finesse. Гарні плейстайли, дали б це Дрогба, це була просто муа. Ну, але вже як є. Фулкрок і чотири-п'ять зірочки, а цей більше як fodder. Ну, тому що, напевно, по статах десь програє. Хоча, подивіться, плейстайли навіть в нього краще, бо First Touch, він, напевно, як для форварда більш такого таранного типу, більш буде корисним. Ну, тут пейсу більше Влахович. Коротше, вони обидва недорогі. Дані Ольмо, сто тридцять тисяч монет. І я не знаю, також навряд це якась метова карта. Це, знаєте, друзі, якщо вам вони випадуть, тоді вже беріть та тестуйте. Якщо вони вам не випадуть, навряд ви когось з них будете купляти в склад. А ось, то цікаве дійсно, це Ернандес, Піті і Куман. Це три ікони, які додали в паки. Ернандес п'ять п'ять зірочки. В нього і Вінтер цей був непоганий. А оцей козачий вже, подивіться, які має статистичні показники. Також має апгрейд отримати, може апгрейд отримати. І, ну, питання сто сімдесят п'ять сантиметрів зросту, навіщо йому цей Aerial? Як для Креспо плейстайли намалювали. Але п'ять п'ять це завжди приємно. Ману Піті, Франція, також майже гарантовані апгрейди, Єнот, long ball і жокей. Якщо тут є ще перехоплення, вони є сірі, то це просто прекрасний центральний опорний півзахисник. Фінеси є, power shot, incisive pass, подивіться на цю карту, і лише триста сімдесят чотири тисячі монет. Про що мова? Ultimate TOTS вже просто під дим полетіли з такими іконами, з такими картами. чотири чотири зірочки йому достатньо. Medium high, да, work rate. High-high навіть work rate. Тобто він може грати і в центрі поля. Якщо були б medium high, то було б краще для опорного, але вже як є. І Рональд Куман, якого немає на маркеті, триста вісімдесят тисяч монет. Також подивіться, єнот Aerial First Touch. І так, він не має позицію опорного, що дуже дивно, але ви в п'ять можете просто вибудувати так і перебудуватися Вже в грі, я думаю, Куман — це опорний півзахисник, тому що подивіться на ці стати, або box-to-box навіть. В нього плейстайли реально класні для центрального півзахисника, теж йому тут насипало просто, як і в Ману Піті. триста дев'яносто тисяч, його, правда, немає, але я не думаю, що він буде коштувати там якийсь мільйон. Мені здається, що умовні п'ятсот тисяч, може навіть менше і буде ціна під вихід з паків, тому я б вам радив придивитися. Тепер давайте поговоримо про вихід з паків, про потенційні інвестиції. Мені дуже цікава команда саме Євро, тому що вона перша йде з паків. І завжди живі карти в непаків гарно працюють. Я не можу вам поки назвати конкретну ціну. Якщо ви хочете прям їх закупляти, то до Діскорду нашого приєднуйтесь. Завжди посилання я залишаю. Ми зараз там даємо безкоштовну еволюцію просто в загальному розділі. Тому що мені треба дивитись динаміку. Я ці карти купляю кожного дня і продаю кожного дня. Але скоро, я думаю, що буде купівля саме під вихід з паків. Тому що Євро почнеться, хайп на ці карти буде, а їх вже в паках не буде. І умовно, якщо Бельгія почне вигравати матчі, я впевнений, що Лукаку просто полетить. Пригадайте його карту дороги до фіналу Ліги Європи. Він був набагато гірший, ніж цей, якщо порівнювати з іншими конкурентами на тому етапі гри. Але він мільйон чи скільки коштував. Цей п'ятсот п'ятдесят тисяч монет, мені здається, це вже гарна ціна. Я думаю, що він буде вище після того, як почнеться турнір. Але, з іншого боку, нема гарантії, що завтра їй не викатять якусь еволюцію на нападників, яка не уронить його просто в умовні чотириста-чотириста п'ятдесят. Тому я чекаю, але ця картка, придивляйтесь, дуже гарно. Я думаю, що є потенціал. Кайл Уокер також, я думаю, є шалений потенціал. Навіть дорогі карти, вони не дуже дорогі. Педрі, Де Йонг, Сака. Мене цікавлять, перш за все, фаворити. Ті, хто будуть потенційно претендувати на один або два, або більше апгрейдів, тому що на ці карти буде хайп, вони будуть рости. Той самий Рубен Діаш, Юско Гвардіол, можливо, теж питання, як там хорвати будуть бігати. Тросар. Оці хлопці, напевно, одні з тих, хто мені більш за все до вподоби. Ундав. Також, якщо ми говоримо про рейтинг, тут, бачите, є хитро, вони додали рейтингові карти зі збірних, які не є фаворитами. Тому тут трошки гемблінг, але умовний Шкріняр мені подобається. Також, тому що картка недорога і потенційно може отримати апгрейди. Окрім того, я б дивився на ікон і я б дивився на героїв. Ікони також дуже гарно рухаються. Тут мені подобається Шмейхель. Це найкращий по статах воротар наразі в грі, і ще і картка може отримати апгрейди. Перед грою датчан так чи інакше в нього буде якийсь хайп, на нього будуть люди в нього інвестувати. Яка ціна, ви мене спитаєте?
Треба дивитись, куди він впаде за найближчі два дні. Він ходить кожного дня майже в двісті, точніше, майже, <laughs> він три дні в паках. Сьогодні він ходив в двісті дев'яносто. Але подивіться, вночі він з триста двадцять полетів до триста сімдесят чотири. Я його, до речі, закупляв, там тридцять-сорок тисяч на карті зробив чистими. Я думаю, що воротарі, вони ікони, вони завжди в непаків гарно працюють. Пригадайте Чеха, пригадайте Вандерсара. Можливо, навіть Недвед. Але він якось взагалі, поки без відскоків, така, не така метова карта. Балак мені подобається, він вже потужний, і збірна Німеччини також претенденти на багато перемог, на апгрейди. Нагадаю, там потрібно, по-моєму, двічі забити і чотири забити. І отримати максимальні апгрейди саме для ікон. Або передивіться минуле відео, я зараз гру вже не буду повертатись. Коротше кажучи, тут також є гроші, саме дешеві відносно ікони, які претендуватимуть на апгрейди, то Шмейхель, Балак, можливо, і Відіч набере, але ці карти вони дорогі, більш ризиковані. Отже, тут я вам раджу також тримати око на них, дивитись, що буде відбуватись завтра і післязавтра. Чому так? Тому що Вікенд-ліга закінчується, плюс вони там апгрейди якісь дропнуть, ну і далі вже в четвер нагорода за дивізіони, і потім ці карти йдуть з паків. Є імовірність, що перед вже євро в них почнуть інвестувати. Деколи таке буває з живими картами. Тому тут треба, знаєте, знайти той час, коли саме їх купляти. Форлан умовний, також п'ять-чотири зірочки, сто сорок тисяч монет. Подобається, подобається, чому ні? Капдевіля теж подобається. Знов, я вам назвав карти, будь ласка, або з нами в Діскорді, або слідкуйте. Можливо, буде якесь відео overnight, яке я випущу, де я вам прям скажу, по яких цінах мені подобається. В принципі, вся команда вже низько. Тому що їй вбили їх просто цими паками, але ми знаємо, що все, що може піти низько, все, що зараз низько, може піти ще нижче. Тому ми з вами за більш надійні інвестиції, а отже, треба слідкувати, треба якось разом комунікувати. Або просто в Телеграмі питайте в мене там в чатику, що я думаю з приводу тієї чи іншої карти, я там намагаюся бути завжди на зв'язку. Друзі, отаке відео по традиції, якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.